Ксенія, твоя дивовижна психоматриця та нумерологічний розклад готовий. Твоє ім'я обозначає дуже велику глибину і те, що ти вмієш, так сказати, впливати на людей через свою мудрість, через свою інтуїцію, яку ти маєш, тому що саме місяць тобі надає інтуїцію. Ти людина така матеріальна, і тобі треба працювати над своєю духовністю. Але мені цікаво дуже саме твоя психоматриця. Вона в тебе дійсно цікава. В твоїй психоматриці є п'ять одиниць. Це означає, що ти маєш потужний характер, і завдяки цьому ти можеш досягати цілей абсолютно не зважаючи ні на що. п'ять одиниць. Знаєш, похожа психоматриця у Каті Усманової. От вона фітнес-модель, і вона так в вузькій, да, спеціальності себе знайшла в спорті, і там розвивалася і розвилась до дуже крутих висот. Але зараз відео про тебе, тому говоримо про тебе. Є нестабільність інтересів, дуже раджу тобі виявити, який е, твій талант, вибрати одну сферу і до глибини її вивчити, стати професіоналом своєї галузі. Можливо, в тебе це займе час, а можливо, ти, в принципі, знаєш, куди тобі рухатись. Твій могутній характер треба вкладати в масштабні цілі. А для цього тобі треба набиратися життєвої енергії. Треба працювати над своєю життєвою енергією. Потім розкажу, для чого. Тут ти неймовірно цікава людина. Я думаю, що сьогодні розкриються навіть ті факти, що тебе дуже здивують. На чому я зупинилась? Набиратись життєвої енергії. Від неї залежить те, як ти будеш досягати своєї цілі. Якщо їй мало життєвої енергії, то це проявляється в ліні. Більше всього енергії ти отримуєш через похвалу, правильне харчування та дихальні практики, особливо на природі, і, звісно, заняття йогою. Якщо ти від чогось втомлюєшся, від якоїсь роботи, відпочивай, відпочинь і не розпорошуйся. Якщо тебе напружує в спілкуванні якась людина, не спілкуйся з нею. Бережи свою життєву енергію і, навпаки, збільшуй її, тому що це твоє слабке місце і також це дуже твоє сильне місце, завдяки якому ти можеш вирости як особистість і розкрити в собі ще один цікавий факт. Але я не знаю, можливо, ти прокачала свою життєву енергію і в тебе зараз все норм. А якщо ні, то, звісно, практики та харчування. Пам'ятай завжди, що саме від пропрацьованої енергії життєвої залежить твій результат в житті. Повір, це дуже пов'язано.
Прибираємо лінощі, суєту і йдемо вперед. Ти людина з характером, прагнеш до контролю і іноді викликаєш напруження в стосунках. Ти людина терпляча і завжди пам'ятаєш про своїх близьких. Допомога іншим стає для тебе необхідністю. Ти завжди відчуваєш брехню, але предпочитаєш не говорити про неї своєму співрозмовнику. Це завдяки своєму терпінню, яке ти маєш. За терпіння у нас відповідають восьмерочки, яких у тебе аж дві. В тебе є ще такий класний знак психоматриці, як три дев'ятки. Це відповідає, звісно, за пам'ять. Тобто ти на пам'ять, в принципі, не жалієшся. Але е, проблема в тому, як це зробити, так? Е, то тут в цьому відео я зробила короткий такий опис, як це зробити, що не вистачає для досягнення цілей, і це я все проговорю. Але твоя пам'ять повинна поділитися місцем для яснобачення. Спробую пояснити сам процес яснобачення. Коли ти будеш мати сильну життєву енергію, ти зможеш включатися в інформаційне поле. Воно тобі доступне через твою сильну пам'ять. І зараз мова йде не тільки про спогади твого цього життя, а про пам'ять, яка накопичувалась багатьма поколіннями. І саме ось цей фактор твоє яснобачення може трошки розсіювати твою нинішню пам'ять. Саме тому тобі треба обирати в твоєму житті одну нішу для роботи і там проявлятися як сильний лідер. Для того, щоб зберегти свою пам'ять, розкрити свою життєву енергію, щоб у тебе на все це вистачало часу. Ти повинна була дуже цікаво проявитися в дитинстві. І я думаю, що твоїй мамі є про що тобі розказати. Тому що такі дітки, вони дійсно якби необичні. Тому твоя головна задача в цьому житті – прокачати саме свою життєву енергію. І це буде нелегко. Це дисципліна, це правильне харчування, регулярні прогулянки і регулярне заняття йогою чи дихальними практиками. Але для комфортного життя твого тобі це треба зробити, тому що і фінансовий потік стане кращим, і в тебе відкриється саме яснобачення. Далі пройдуся трохи по психоматриці. Твої великі гроші тільки через дисципліну. І, дивись, за удачу у нас відповідають семірки. Так як їх у тебе немає, це говорить про те, що ти стикаєшся з багатьма випробуваннями, які дозволяють тобі рости, які ділають тебе кращою. І тобі треба проявляти терплячість до своїх батьків та пропрацювати з почуттям обов'язку перед ними.
А і ще можна просто знайти партнера, у якого там дві сімерочки буде тут в психоматриці. <laughs> Хай ділиться своєю удачею. Але вихід завжди є. Ти людина-революціонер, ти не погоджуєшся жити з поганим життям. Ти зробиш все, щоб його змінити. Але твоя задача працювати над життєвою енергією. Тобто це є твій фундамент. Твоя життєва енергія – це корінь твого дерева. І тобі треба його пропрацювати. Якщо щось не так, якщо не відкрилось яснобачення, якщо не відкрився цей лідерський потенціал, то якось так. Добре, якщо будуть якісь питання, питай, я завжди на зв'язку.